Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ЗСУ уразили 4 осередки ворожого озброєння та техніки і 4 склади з боєприпасами. За попередньою інформацією, втрати ворога склали 6 танків, 5 гаубиць, 3 зенітних гарматно-ракетних комплекси «Панцер С-1», 14 одиниць автобронетехніки та 77 росіян. Ще одну баржу в районі Херсона окупантів відмінусовано, вогневий контроль проведено і по позиціях протиповітряної оборони, і по спробах окупантів відновити пропускні спроможності мосту в Новій Каховці. Йдеться в повідомленні ОК «Південь». В Дніпрі утоплена одна із барж із технікою, яка курсувала, тримаючись до берега. Так окупанти хотіли швидше перекинути техніку. 4 танки та 3 БТР пішли під воду, загинуло понад 50 осіб особового складу. Крім того, на одній із переправ було потоплено 15 КАМАЗів з особовим складом та боєприпасами. На лівому березі в росіян серйозні проблеми. Російські пропагандисти повідомили, що Збройні сили України закріпилися на лівому березі Дніпра, біля Антонівського мосту. Дачі під Олешками знову повністю під фізичним контролем противника, повідомив, зокрема, пропагандист Роман Романов. Він також опублікував фото російської роти, яку позавчора безуспішно намагалися відправити на штурм позицій ЗСУ. Противник почав активні наступальні дії на лівому березі Дніпра. Роботу нашої авіації на ділянці можна охарактеризувати як все повз, каже Романов. За його словами, під контролем України перебуває район мосту під Олешками, а також берег у Голій Пристані. Інформацію про це опублікував у себе в соцмережах є український народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін. Росіяни виклали відео лівий берег Херсонської області, район Антонівського мосту. Один БТР веде хаотичний вогонь у бік передбачуваної висадки українського десанту, про який уже 2 дні заявляють російські воєнкори. А другий БТР евакуює російських солдатів, серед яких є поранені, написав він. При цьому на самому відео присутня лише російська техніка і заявленого українського десанту не видно. Військовий експерт Андрій Крамаров у розмові з «Фокусом» розповів про важливість форсування Дніпра українськими військовими в Херсонській області. Після підриву Каховської ГЕС окупанти з лівобережжя Херсонщини відсунули свої плацдарми. Частина тієї місцевості опинилася під водою, і навіть тепер, коли вода зійшла, територія стала своєрідною сірою зоною. Раніше в тому місті Дніпра була дуже сильна течія, що створювало певні труднощі для його форсування. Зараз річка сильно розлилася, але з'явилася можливість переплисти на катерах і човнах, відповідно, і перекинути якусь військову силу, і навіть, можливо, з технікою, каже Крамаров. Після підриву Каховської дамби російські війська перекинули значну частину своїх сил у бік Запоріжжя для посилення формувань, які намагаються втримати свої позиції під час наступу ЗСУ. Ще частину сил одразу вивели до Криму, тож для України звільнення території на лівому березі є дуже перспективним, але лише в тому разі, якщо вдасться налагодити туди постачання військової сили, підкреслює військовий експерт. Для нас плацдарм лівобережжя Херсонської області є дуже вигідним, якщо українські військові справді зможуть на ньому закріпитися і налагодити ефективне та швидке перекидання бойової сили, зокрема з технікою. Це може дати перевагу ЗСУ в можливості заходу формувань у тил російської армії, вважає Крамаров. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.